Всім привіт, з вами я, містер Лак... <laughs> Всім привіт, з вами я, містер Lakiron, і я не буду це перезаписувати, тому що таке життя. І сьогодні ми що? Буду заходити знову до людей, тому що мені треба подумати про ідеї, але є ідея, яку трошечки треба почекати, щоб її знімати. Бажано мені треба леді Фуріну мати, яка досі мені не випала, я недавно крутив ще. Так. Оба. Ага. п'ятдесят три. Ну і є, і Міку є. Завідую молча. Слухайте, так говорю просто багато тут відео, я чесно, я не знаю. Понимаєте? Є ланчер, да? сімнадцятий рівень. Тут два чела в неї, я на неї, значить, не заходжу. Вона мені тільки до тих, кого я можу зайти. От, Олег. Чого, чого? сорок четвертий. А, Міку, я завідую молча, мені Міку навіть не випало. А, вона... Просто розумієте, я навіть не розумію, чи є... Ах, м, хочу знати хоча б приблизну мову. Але чого ніхто не пише, от тут бачите, в підписочках. Олег, Олежик. Я Олежик нічого не поможу. Може, Єв... Євгеній? Ні, я не знаю, я напевно... Вона по... Перезаходимо, пробуємо знайти інших людей. Так. Коком. Комік. сорок п'ятий, сорок третій, сорок п'ятий, тридцять п'ятий, тридцять п'ятий, тридцять перший. Хойма. Підходить. Будемо щось робити. Ой-ой. А, а, ну добре, ми двоє. Привіт. А боже, страшно. А. М. А, мощь. О, я всі, ну так, до речі. Окей. Всі, всі. О, так, от я, о боже. Окей, я бо. Вибачте, мене немає дамаги. І, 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 о. Сенку назвала. А, Е, я просто взяти лучника, тому що а, там буде. Е, як його? Боже. Е, е, пташки, і я ці каміну, може, потребую них прибити, але. А, Барбара, ти розумієш? Барбара там не до чого, моя хоро... мій хороший. Барбара гідр. Ну, окей. Може, я- ну, збирай прокачати Барбару, і все. Ну, мені до речі, тебе теж Барбару хотів би прокачати собі трошечки. Бігати за нею. Просто люблю бігати. М, Добре, візьме і нажмеш мені тут. Тут тільки мене він не дамає. Ой. Візьме, дивіться, боже, боже, які красиві персонажі. Ого! І нет.
An assassin from our homeland, or a fool who trespasses upon the water.
І нет. Нет, не ви. І нет.
Small haven of tranquil waters. Is that so much to ask for? As long as rain falls.
А я. Що я? М, одна штучка. Бум. М, м, м. Форма. Прикольний нікнейм. Побігали, побігали.
Perfect weather for a nap in the workshop.
<laughs> Ой, боже, і нет.
An assassin from our homeland, or a fool who trespasses upon the
Отак. Нет, боже, мені може. Слухайте, я спеціально, я спеціально зробив ставки, на рівний нет лагає. Я хочу стріми вести. Боже. Окейчик. Так, давайте постоїмо. Ну ладно, напе- е, тако.
Perfect weather for a nap in the workshop.
Всім пока. Ну, я поміг сьогодні Хурмі, ну вона ех, а він мені дякує. Е, і всім пока. З вами я був Lakiron. І до нових зустрічей. Вжу.